Доброго дня! <clears throat> Сьогодні приїхала ось на огляді така машинка. Це Jaguar I-PACE дванадцятий місяць вісімнадцятого року випуску. Це комплектація з панорамою на таких двадцятих дисках фірмових. Панорама, проекція, протитуманки, повний привод, чотириста кінських сил. До речі, ось кому цікаво контакт, звертайтесь, автівочка є в наявності. Авто ціле, приїхала з Європи, з Нідерландів, на чорному шкіряному салоні. Так це виглядає. Все працює, співуча мова. Бачите? Прям співуча-співуча. Ось такий панорамний дах, шкіряний салончик, перфорація, підігріви, Meridian музика. В цьому авто, до речі, є із додаткових опцій. Є фаркоп фірмовий. Він схований в багажнику, але він ставиться коли треба. Поки відкривається, до речі, у нас багато електричок. Ще в салоні двадцять штук. По наявності тримаємо авто від, від шести тисяч умовних одиниць електричні автомобілі до безмеж. Зарядний пристрій дуже сучасний, дуже потужний, солідний, цікавий колір. Не сірий, бачите, ото сірий, а це такий сірий беж. І в нього тут протитуманки. Так що така от автівочка. В наявності не за всі гроші. В описі є більше інформації по ціні на це авто. Але це авто дуже достойне за такі гроші. Вона нова сімдесят вісім тисяч грошей коштувала. Пробіг дев'яносто дев'ять тисяч по європейських дорогах. Тут вона на обліку ще не стояла. Тому автівка дійсно варта уваги. Повний привод дає таке влипання при старті, що Можна здивуватися трохи. Ну, гарного дня, бережіть себе. Авто, до речі, зараз багато питань, вибачайте, що не закінчую відео. Багато питань, як заряджати зараз. Якщо ви проїжджаєте в день там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, це вдома від звичайної розетки, вона поновлює повний запас ходу за три з половиною-чотири години. Тобто, якщо чотири години вона постояла на звичайній зарядці, ви знову отримуєте авто з повною батареєю, з зарядкою. Ну і звертайтесь, ще раз контакт, хто не встиг записати, в описі більше інформації про авто в наявності, ціни в наявності. Можна з Європи під замовлення, зараз Китай дуже довго пливе і можна не дочекатися його трохи, тому що там планується податок ввести воєнний, тому можна на п'ятнадцять відсотків ще трошечки прилипнути. Так що гарного дня, бережіть себе.